Стосунки Банкової і Кремля, вочевидь, виходять на новий рівень. Я не кажу, що це добре, я просто фіксую цей факт. Є два докази тому, що ці стосунки справді виходять на інший рівень, причому публічно зафіксовано. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Поширюйте, будь ласка. Це дуже важливо як для мене, так і для вас, так і для інформації, яку я викладаю. Так от, перше, на що треба звернути увагу, вчорашній обмін полоненими. Нагадаю вам, що це був не просто обмін полоненими, а це був обмін полоненими в День Незалежності. Отже, це був дуже бажаний обмін для української влади саме в цей день, щоб відбувся обмін. Як ви думаєте, Путін не знав цього? Як ви думаєте, в Росії не розуміли, що обмін полоненими в День Незалежності вкрай важливий для української влади? Розуміли і підіграли Банковій в цьому питанні, бо вони могли організувати цей обмін за день до Дня Незалежності, за два, за три, за чотири чи через день після Дня Незалежності. Ні. Українська сторона попросила організувати обмін в День Незалежності, і Кремль пішов на зустріч. Як ви вважаєте, це ознака чого? Ознака боротьби між Кремлем і Банковою не на життя, а на смерть? Чи це ознака співпраці? Я не знаю. Я, ну, я просто дивлюсь е, на факти і питаю у вас. Ви мені скажіть, будь ласка, що ви з цього приводу думаєте? Друга частина дуже важлива. Я увесь час говорю про те, що зустріч Зеленського і Путіна малоймовірна чи неможлива. Тому що є багато обставин, які цьому суперечать. Передусім, існують заяви самої Росії про те, що вони не можуть зустрічатися з Зеленським, бо він нелегітимний. Є заява е, Трампа, який говорить, що він готовий кардинально міняти ситуацію в підходах до цієї нашої війни, бо домовитись про зустріч Зеленського і Путіна майже неможливо. І це об'єктивна реальність, це Трамп сказав правду, тому що всі позитивні казки про те, що все дуже круто, все дуже серйозно і дуже чудово, і що все домовлено, воно не відповідає дійсності. Ми знаємо, що Трамп любить хвалитися, але ну реально результат його хвалінь не такий позитивний, як хотілося б. Ну, принаймні, надія на це є. Так от, тільки варто було Трампу зробити таку заяву і дати новий дедлайн два тижні, зразу відбулись кардинальні зміни. З'являється Лавров, який в День Незалежності України говорить про те, що Росія вважає, що можливо зустрічатися з Зеленським. Бо, хоча Зеленський і є нелегітимним для них е, як президент України, але він є керівником хунти. А з керівниками хунти, як реальними власниками, чи керівниками, чи лідерами, чи е, керів, ну, представниками держави, Путін може зустрічатися. Ну, безумовно, всі, з ким зустрічається Путін, вони є фактично лідерами е, таких е, самопроголошених хунт, бо і в Китаї Сі ніхто не вибирав, і е, того самого Ина ніхто не вибирав в Кореї. Ну, це такі самі хунти, як і Путін, якого теж ніхто не вибирав, хоча формально ніби і були вибори. Так от, Лавров обґрунтував е, е, науково-політично, чому зустріч Путіна і Зеленського можлива. Це теж вам ознака того, що відбуваються певні зміни. Причому ці зміни стосуються не якихось внутрішніх домовленостей, бо вони, можливо, є, можливо, немає, я цього не знаю, це ви здогадаєтесь самі. Але те, що це публічні заяви, публічні, я тільки в публічному просторі говорю, що є, бо у мене є інсайди, я їх в іншому відео буду викладати, і ви дивіться, будь ласка, мої відео, підписуйтесь на канал. А от в даному випадку я кажу тільки про публічні заяви. Оці два публічні факти, які відбулися в День Незалежності, вони дуже показові і дуже своєрідно характеризують стосунки між Банковою і е, Кремлем. І це говорить про те, що ми е, на шляху до близького стамбульського е, поворота, і там, можливо, знову відбудеться якась нова зустріч, тому що багато хто говорив, що це може бути в Угорщині, швидше за все, Путін не хоче, щоб це відбувалося в Угорщині, йому його більше влаштовує Туреччина. Стежимо за подією, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. І ще вас дуже прошу, це вже для тих, хто останній тут залишився і не пішов з канала зразу, а мої надійні і перевірені глядачі, я вас дуже прошу. Ми вчора за день зібрали понад сорок тисяч для морпіхів. Понад сорок тисяч. Залишилося з цього, цього збору, який майже чотириста тисяч, зібрати менше ста тисяч. Це вже, ну, це велика сума, <laughs> але в порівнянні з тим, що було, це вже менше чверті. Тому я вас дуже прошу, підключіться, допоможіть, задонатьте. Або поширте це відео разом з цим закликом, і, можливо, тоді на нього відреагують якісь інші люди, і це теж буде ваш віртуальний донат. Слава Україні!